До Солонян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, наказуємо вам ім'я Господа нашого Ісуса Христа уникати кожного брата, який живе в ледарстві не за переданням, що ви прийняли. Самі бо знаєте, як треба нас наслідувати, ми бо не були ледачими між вами, і не їли ні в кого дарма хліба, але вдень і вночі тяжко та гірко працювали, щоб не бути тягарем нікому з вас. Не щоб ми не мали на це права, але щоб дати вам зразок, як нас наслідувати. Бо коли ми були у вас, ми вам наказували, як хто хоче, як хто не хоче працювати, хай не їсть. Бо чуємо, що деякі у вас живуть у ледарстві і не роблять нічого, лиш байдикують. Таким наказуємо і велимо Господом нашим, нашим Ісусом Христом спокійно працювати і їсти хліб, що самі заробили. Ви ж, брати, не втомлюйтеся добро чинити. Коли хто не послухається нашого слова, що в цім листі, затавруйте такого і не приставайте з ним, щоб його засоромити. Однак за ворога його не вважайте, лише наставте як брата. Сам же Господь миру, нехай дасть вам мир завжди і усяким способом. Господь з усіма вами. Привіт моєю Павловою рукою, це знак у кожнім моїм посланні так пишу. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягнуться в повну зброю Божу, щоб могли дати відсіч хитрощам диявола. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в небесних просторах. Тому візьміть зброю Божу, щоб за лихої години ви могли протистати і, перемігши все, міцно стояти. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангеліє миру. Над усе візьміть щит віри, яким можете згасити всі вогнені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.